Так, заходимо на нашу класичну сою. Що у нас тут? Ну, тут у нас, да, оці сходи після, грубо говоря, щоб ви поняли, сходи після дощу сої і соя, яка все-таки тоді при посіві знайшла влагу. Ну що у нас? Коротше, така ж сама ситуація. Вже поле зазеленіло. О, дивіться, там пішов дощ якраз на тому полі, де я маю зараз кропити. Ну нічого. Поки я доїду, воно там просохне. Бачите? А тут а, ми зробимо компот. Я звернувся в компанію Агропрофі. Їхній агроном. Я, мені дуже не подобається, що в класичній сої, за те, що була посуха, в мене є бур'яни, бачите, той же саме. Вилазять вон, гади, дивіться. Коротше, можна було лишити так, але до, до того, коли я вже почну молотити, то тут буде не поле, а сплошний бур'ян. Зробили вони мені там компот. Формулу я не буду казати, тому що там куча різних препаратів, ну, в таких дозах, що, коротше, сказали, що можна класичну сою кропити без всяких проблем. Все буде чікі-піки, забереться звідси теж бур'ян. Ну, а вона тут буде нерівномірна, що йому зробити? Бачите, от вона всходить. А тут аво. А тут вже, грубо говоря, там завтра, післязавтра цвісти буде, бачите? А тут тільки сходить. Ну, це проблеми наших, нашої весняної посухи. Коротше, от така от ситуація. Бачите, рядочки є чотенькі, ну це не означає, тут просто вона нерівномірна, яка зловила влагу, яка не зловила. Надо було мені просто посівну почати хоча б на тижня-два раніше. Коли ж там була влага, тут було б взагалі все чітко. Ну, я думав, що будуть дощі, а там були холода, і, в принципі, можна було посіяти в холод і не отримати всходи, або вони полізли б взагалі. У мене вже кудись один такий рік був, що мені прийшлося сорок гектарів пересіяти із-за того, що вона почала всходити, влупили холода і, виходить, соя почала рости не доверху, а в землю. Ми її знайшли. Вона зійшла тільки в землю. Прийшлось пере... не пересівати, бо деяка зійшла, а досівати. Ставити міжряддя тридцять чотири і провести досів швидкостиглої сої. Ну і не буду брехати, що вона ще й непогано вродила.
Всім пока. Потихеньку добираємося до хазяйства. Де стоїть оприскувач, зараз будемо заправляти водичку і виїжджати на друге кропіння сої. Забираємо остаточно бур'яни, щоб вже до тільки гратися з листовою підживкою по сої. Зараз ще по дорозі постараюсь заїхати на пшеницю. Мабуть, останній раз я на ню буду заїжджати, вже буду чекати жнива, бо все, що можна туди було, ми туди вже засадили. Даже третій фунгіцидний обробіток був такий конкретний, що ну, я там чорт з ним сказав, не будемо жаліти гроші, але давайте вже, щоб типу цей, ну, перестрахуватися. Бо немає часу ще там потім їхати і очередной раз контролювати. Так що всім до побачення. Не забувайте підписуватися.